Медитація рішучість. Розділ третій. Сила і воля. Проєкт сто вісім. Сьогодні за вікном дощ, і звуки якого ти можеш чути на протязі цієї медитації. Так от рішучість – це вийти в дощ навіть тоді, коли в тебе немає парасольки. Рішучість – це сказати так собі, це сказати так своїм хочу, незважаючи на зовнішні обставини. Вмостися зручніше та закрий очі. Відчуй своє тіло, відчуй контакт із ним. Пройдись увагою по кожній частині тіла, по внутрішнім органам, паралельно м'яко їх розслабляючи та вводячи у стан прийняття нової інформації, у стан глибокого з'єднання з собою та стан, коли ти зможеш зрозуміти, що таке твоя рішучість. Уяви себе як річку, яка впевнено тече своїм шляхом і ніщо не може її зупинити. Ні каміння, ні вітер, так і твоя рішучість – це природна сила, що веде тебе вперед, не порушуючи гармонії. Зроби глибокий вдих, відчуй енергію, що піднімається з твого живота вверх. Відпусти сумніви, страх, вагання, тривогу, яка, можливо, ще залишилась у тілі. Зрозумій, що твоє так створює твою силу у житті. Рішучість – це твоя віра у власний шлях. Навіть якщо тобі невідомо, що попереду, ти рухаєшся із довірою і любов'ю до себе. І як річка, ти течеш, не знаєш куди, але ти припливеш в потрібне місце, потрібне русло і зільєшся з чимось більшим, з морем, океаном, створюючи неповторну водну екосистему. Уявляй себе, як незважаючи ні на що, ти пливеш, обтинаєш всі перешкоди, камінчики, гілочки. Кожен крок – це прояв твоєї внутрішньої сили. Уяви, як на твою річку світить сонце, Це сонечко проникає в твої груди і живіт і пробуджує твою рішучість, яка відгукується у твоєму серці, і вже твоє тіло готове діяти, зробити правильний вибір, правильний для тебе, не для когось іншого. Не з примусу, а з ясності, ясності знати, що ти хочеш, і цілісності, єдності, тобто любові. Зроби глибокий вдих і ще раз вдихни сонечко у себе, наче вдихаєш віру. І з видихом усі сумніви відпускаються. Ти рішуча, ти світло, що рухається впевнено, крок за кроком. Ти довіряєш собі і своїй внутрішній мудрості. Ти непохитна, ти творець свого життя. І так як річка, яка обтікає дуже м'яко перешкоди, вона не зупиняється, твоя рішучість веде тебе до твого призначення. Зроби знову глибокий вдих, видихни зі звуком всі вагання, сумніви, нерішучість, свою пасивність, знову вдих і звуковий видих. І знову вдих. Уявляй, як ти зараз будеш відпускати вагання, нерішучість, пасивність, сумніви, турботи. Вся недовіра до себе, до своєї внутрішньої мудрості, весь страх зробити вибір, рухатися вперед, відпущено. Твоя енергія розблокована, тебе не турбує страх, сумніви, залежність від чужих думок, і ти готова діяти. Струмок, який переріс у річку, радісно та енергійно знаходить шлях, м'яко та впевнено несеться вперед. І так само ти перетворюєшся на силу руху, на стійкість, на легкість, грайливість. Ти вже є потік, і твій вибір за тобою. Рішучість – це незважаючи ні на що, сказати так своєму хочу, не зважати на будь-які зовнішні обставини, на природні умови, на думки інших людей, на будь-які обмеження.
Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як твоє тіло стало енергійним, наче скинуло вагу сумнівів і страхів, тривог, упереджень. Побач, як енергія, як ріка, плавно та м'яко находить собі дорогу від макушки до стоп ніг, як вона м'яко та плавно спускається і проходить через усі чакри, розблоковуючи їх. А тепер побудь декілька хвилин у власній тиші, у власній рішучості, у власній ясності, у власному потоці. Спостерігай за своїми думками, але не ототожнюй себе з ними. Дай місце енергії пройти по всьому тілу, до кожної кліточки, до кожного органу. Дай місце пустоті і тиші. Практика мовчання та тиші на дві хвилини.
Повернись сюди, повернись у тіло, у відчуття свого тіла. І коли будеш готовою, розплющ очі. Пам'ятай, рішучість – це потік твоєї внутрішньої енергії, який тебе завжди веде вперед. З любов'ю, Slavetna.